Ой, красавчик.
Що ти, Віруха, морожене їси, да? А на що вам Серега? Я ж блогер, я ж на роботі.
Я й не познав, побрився.
Надюшка, дай подерж. Це не ти перший.
Віталій, здравствуйте. Здравствуйте, як вам?
Та як, питай. Так що вибачайте, що вечором. Я люблю це все діло по дню, ну але ну я раді цієї жінки я просто не зміг просто все зробити днем. Понімаєш?
Я понял.
І вже до вечора батарейки реально сідають. Хочеться ще ж трохи побалакати, тому що куча емоцій, куча людей задіяно, понімаєш?
Да, Славик, витруси.
І для мене, як для простого селянина, це велика робота. Ну, і коли ти об'єднуєш людей, і коли люди приєднуються, а де твоя сестра, щось я не поняв? Гукай її сюди.
Щас, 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 щас.
Тому що мені треба, щоб ціла команда, щоб була. А ти теж сумку можеш положити.
Знайомимося.
У свою машину вже можеш ложити. Так що я беру своє кермо. Так що, друзі, всім доброго вечора, слава Україні. Ми приїхали передавати, героям слава, передавати Хайлюкс. Свята, як там кажуть, своїм, да? Нарешті своїм, да? Ну, всі ж мені там говорять, ви тільки робите машини для своїх. Хоч це, напевно, це ви другі люди, які з Березані ми передаємо машину. Але я хотів би сказати і спитати в першу чергу, чи багато у вашій роті служить березанців? Ну, судячи з того, що ми своїм передаємо.
Судя в роті.
Да.
В бригаді у нас, в бригаді є.
Бригаді.
Є.
Є із Заріччя, ну, коротше, хлопців Діма, Серега з вокзала, з Заріччя є пацани.
З вокзала.
Все-таки своїм ми зробили машину.
Да, 118.
Тепер друге питання повторне, ну як встречне. Скільки в тебе підрозділі хлопців служить? З яких регіонів України?
Херсон, Миколаїв, Вінниця, Київська область.
Вінниця. Березань. Київська область.
Ну, Луганська є теж.
Ну, а тепер скажу я їм, друзі, я вже говорив неодноразово, можливо, хтось трохи не доганяє. У нас усі свої, тому що чомусь він не остався вдома в Київській області боронити Київську область, да? Та й в Херсоні не остався Херсонську. Хлопці пішли добровольцями, ну хто не добровольцями, але основна маса, з якими я спілкуюся, це ті люди, які пішли із перших днів війни. Ну, на жаль, не всі такі сталеві, вибачте за вираження, яйця, як у вас. У мене вони трошки не такі, ну я маю на це якісь моменти, але не опустив руки і об'єднуюся з такими чарівними жінками. Я так поняв, це сестричка, да? Тому що я тільки її бачив на аватарці. Ну ми ж всі родичі, ми всі свої. От, і якби не, от, я не скажу таке діло, ну таке це біда. Тому що коли хлопці звертаються за допомогою, значить вона їм потрібна. І то, що там я шарлатан, це дуже добре. Дав би Бог, щоб я був шарлатаном, і ви прийшли додому після війни і взяли мене за ті, не такі, як у вас, і підняли догори ногами і потрусили мої кармани. Тому що мене це реально так харе, коли обіжають моїх дівчат, які... А чого ви поховалися? Мороженое доїдаєте, да? Ну вони дуже зайняті, да? Вони ж голос, щоб у них голос був, о, то попрошайки, понімаєш? Ну, але ви так построїлися, як в рядочок. Я не хочу нікого смущати, я просто хочу відчитатися і хочу, так сказати, відзначити цю всю роботу, тому що це найбільша така командна робота, от, яка дала от такий плід роботи. І, ну, можна сказати, що ця машина, вона навіть подарована їжачком, тому що той Nissan Navara, який я хотів приготувати вам на ничку, да, там косяк, він зараз ремонтується, але він піде теж для наших у 43-ю бригаду. То ця машина, виходить, пішла типа взамін. На 40, на 32-гу ми збираємо, на 115-ту збираємо, 118-та, дякуючи вам, хлопці, ви розпочали збір, дякуючи сестрі Оксані, дякуючи Світлані Добровольській. Ну і її, ну, біля кожної людини, біля вас ще велика, велика, велика команда і велика павутина. Ну і моя команда з моїх підписників і глядачів, ну, але наштовхнули на ці всі справи такі хлопці, як ви. Тож Славік Лаврентьєв, хотів його забрати, щось я про нього забув. Ну, він би в машину не ліз, він такий здоровий. Хтось там також питав мене, що його списали. Ні, його не списали. З 21 числа він на службу. Це наш бієць з Білоцерківської бригади, 72-ї чорних запорожців. Ну, он, бачиш, тикає вже пальчиком. Ну, це наша найулюбленіша бригада, тому що ми з неї розпочинали. І там служить наш названий їхній брат, мій син. От, ну свої, понімаєш. Але машину ми передавали не йому, на жаль, тому що він не змог, він отримав поранення. Так що, можливо, хтось хоче ще щось сказати, я завжди вислухаю. Можливо, ви щось хочете сказати, хлопці.
Хочу в першу чергу подякувати всім твоїм підписникам, всім тим людям, які приймали участь в цьому зборі. Великий вам поклін.
Так, не починайте, та ми повинні вам кланятися, хлопці. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Тому що я вже тобі говорив і вчора говорив. Хлопці, дякуючи вам, от я не знаю, чому хтось скаже, ти там, ну не знаю, просто це говориш, щоб зацепити людей, але реально у нас кожен ранок розпочинається, у мене одне в голові. У мене вже дівчатка на мене просто сердяться, тому що я буває їх не замічаю. Тому що я заходжу в Viber, і я одразу читаю, хто мені що написав і кому що потрібно. Але, на жаль, ти не можеш усім допомогти. Ну не можеш. От фізично ти не можеш. Ти шукаєш якісь шляхи, хочеш об'єднати, даєш якісь координати до інших блогерів. Ну, на жаль, плоди, ну, їх нема. На жаль, з багатьма людьми я от спілкуюся через YouTube. І публічні люди, які мають аудиторію, вони просто видаляють твій коментар і не хочуть навіть про це чути. Вони вважають, у них все добре, а більшість людей, я, ну, також от, Я не можу там вимушувати вас це говорити. Ну, понятно, що ви YouTube не можете дивитись, тому що у вас нема коли, але буває, коли заходите, Шелудька там проконтролює, що ж він там з цією машиною зробив чи не утопив у тому Бакумовському лісі. Буває, викидає інших українських блогерів. І коли ти заходиш на канал до іншого блогера, в якого там все добре, який також займається сільським господарством, як і Шелудько, як він також там збирає урожай, але нема ні слова про війну. І мені дзвонять потім, з рашки даже, ну, щоб ви розуміли, я спілкуюся з багатьма людьми, я її ненавиджу ну, просто ненавиджу. Але я коментарі читаю і читаю сповіщення, тому що я до війни спілкувався з людьми з усього світу. І є росіяни, які підтримують Україну, вони навіть умудряються перекинути на мій рахунок кошти для того, щоб допомогти вам. І цим людям я мушу з ними спілкуватися. І вони мені говорять: Серега, ну як так може бути? От ти дивишся от такого-то блогера, такого. Ти подивишся так, як постороння людина. І ти просто говориш, так війни у вас нема. У вас війни нема. Я не кажу, що ми повинні плакати і кричати постійно. Ми повинні це робити. Ну, там, роботу, займатися домашнім господарством, підприємства повинні працювати. Всі ланки населення повинні бути задіяні. Але про війну, на жаль, забувати не можна. І якщо є можливість підтримати, то ми повинні це зробити. І як простий селюк, я завжди кажу відповідь: держава, вона нічого не робить. Ні, держава – це ми всі разом. От ми держава. От в кожного є маленька держава, а там воно господиня із цієї держави він виглядає. Це, я так поняв, Славіковна мати. Та ні, ви не оглядайтеся, я про вас кажу. І суть питання, якщо в цьому дворі є господиня, є господар, значить є лад, є порядок, є там різні напрямки, і обсуждаються якісь вопроси, і воно тоді щось клеїться. І бюджет якось розподіляється, що зробити, що не зробити. От так само і держава. А то, що ми вибрали, на жаль, і нами керують, ну, трошки не ті люди, але якщо ми беремо на роботу ту людину, яка не виконує свої функції, йому дають іспитальний срок, потім його увольняють, навіть по статті. Чомусь ми когось вибрали на роботу, щоб вони батогами нас лупили, а ми нічого не можемо зробити. От, як кажуть, про владу не можна нічого поганого казати. Ну, ми не можемо їх критикувати.
Каже.
Ну, значить, треба... А?
Ну хто це тобі таке каже?
Да.
Ну ж каже, ну що хоче.
Значить, треба там, як там казати, бийте їх по-тихому.
Друге діло, що роботи немає, да.
Да? Ну, от і все. Раз говорити не можна, значить будемо тихо. Так що, Світлана, тобі слово, бо зараз потемніє.
Та, ну, мені слово, мені, да, Славік, твої поклони, чесно, <laughs> недоречні. Напевно, да.
Недоречні.
Ми кожен день дякуємо насправді вам. Я коли приходжу на роботу, я мене питають, ну як діла?
Я кажу, ну, в мене прекрасно. Я прокинулася.
Але збори погані, да?
Мої рідні всі живі, здорові, дякуючи хлопцям, ми спимо в своїх ліжках.
<laughs> І одна болячка.
Вранці прокидаємось і молимось за вас усіх, за вашу удачу, щоб вам усім щастило безмежно.
Чого поховались?
А подякувати хочу не нам, бо об'єднались, я бачила, що Оксана об'явила збір, але ми ще збирали хлопцям гвардії наступу «Свободу сусіду моєму, да.
Да, я так і не вивчив кому. Да.
І він мені написав Березанець, що так а ти ж волонтер. Ну да, вже вимушено волонтер, бо коли почав збирати гроші, то ти вже вимушено повинен зареєструватися. Ну да, тепер волонтер. Так ти не маєш права збирати родичам, сусідам, а ти пишеш, ти сусіду збираєш. Ну, сусід, ну він від мене живе за 3 кілометри, ну це ж сусід. Ми то в Березані всі близько, ми всі сусіди, да. І тут Славік, ну теж сусід, бо я ж знаю, що він десь тут за вокзалом живе, і я тут живу, значить сусід, правильно? І я бачила, Оксана оголосила збір, ми дивилися за вами, що ви там збираєте гроші, але ж нам потрібно було ту машину передати, да.
Ми контролювали ситуацію, да.
Передали ту машину і вже потім почали оголошувати збір на вашу машину. Я всі кошти, які там ми витратили на ту машину, я під нуль зняла вчора вже. Передати вам вийшло там $1200 і десь ще тисяч гривень.
Чуєш, це ці номера треба тобі поставити, тільки трошки треба, я неправильно написав, там шалений написано.
Ні, ну
Це я не знаю ваших позивних, якби я знав твій позивний, я б заказав би тобі під твій позивний. Але саме цікаво те, що мені дуже сподобалася машина, от іменно, як для мене, вона шалена. Ну і я от такі номера замовив, сподобаються, може у вас є шалений, я ж не знаю. От, залишите, не комусь подаруєте. Рідні номера також є, задній номер десь згубили, я заказав дублікати, також є, документи в бардачку всі. По дорученню я тобі дав номер телефону їжачка, він тобі вишле куди треба, я твої поскидав дані. І по машинки я зараз тобі розкажу. Також там невеличку посилочку, поки маленьку, таку ми там від сім'ї Шелудьків, там те, що ми там тушонка паштет, і від пані Дани з Німеччини. Вона, це жіночка, якій там 70 з лишнім років, вона так мене, ну так пресувала, дуже сильно хоче допомагати. А я кажу, ну я не волонтер, я не займаюся продовольствием. А люди за кордоном, вони хочуть звітності, вони хочуть, щоб вони бачили, куди воно дівається, бо їх дурять постійно великі волонтерські організації. Ну, я не знаю як цих волонтерських організацій, але, на жаль, багато фактів розказували, що продукція, яка передавалася там із Німеччини, із Італії, вона десь виставляється там в маркетах на продажу, чи там десь продається. І за цього люди перестали навіть за кордоном допомагати. І от вони шукають таких валерчиків, як я, І потім мене хочуть ну, нагрузити. А я тоді ще взагалі, ну, а ще жінка, знаєте, така, от, там побачите, просто я на цих ящиках не цього, але навіть на кремі написано, від чого цей крем, для чого це він. Картошку там акуратно не перевертати, бо можна прорвати.
Я дивився.
Да. Тобто оці моменти, вони це час для мене, але я все-таки взяв на себе відповідальність, я отримав ці дві посилки, я трішечки вам розподілив і буду їхати на схід, дасть Бог, з п'ятниці на суботу, буду їхати в 32-гу бригаду, ну і може ще до когось заїдемо, хочу дуже сильно Рому побачити, чорних запорожців і т.д. і т.п. Тобто, дасть Бог, все нормально, проїдемо, обнімемося, зарядимося і будемо далі працювати. Так що, пані Дана, я тут, хлопцям ящичок наготовив, там кава, консерви, картошка, ну я зараз покажу. Так що не буду я вас сильно затримувати.
Можна я скажу?
Да, звісно.
Ти ж мені не дав доказати.
Давай, давай, валяй, ти що?
Я хотіла сказати, що да, дякуємо вам, а не ви нам повинні дякувати. Але головне, я хочу подякувати тим людям, насправді, які підтримали тебе, Сережа, в твоєму зборі, Оксану. Да, ми, в принципі, всі назбирали тільки рівні суми. Оксану підтримали, Славіка підтримали, мене. Чому ми підключаємось всі разом? Бо коли ти дивишся, хтось один оголосив збір, оголосив Славік збір, ну скинули йому його знайомі.
Так.
Ми всі, я думаю, ви такі самі, як і я, не медійні люди, ми не інста-люди, ми не вели активно Фейсбук, коли у нас було спокійне життя півтора року назад, да? 510 днів назад. Я не вела Фейсбук, я його не читала, я не вміла робити там дописів, я ніколи не просила ні в кого для себе нічого. Зараз ми вимушені просити, ми розраховуємо тільки на підтримку тих небайдужих людей. Мені скидали різні суми, я думаю, вам теж, від 20 гривень і до 10 тисяч.
Даже від гривні були.
20, ну, я про себе кажу, да,
10 гривень мені саме менше.
Даже гривні, да.
20, 30, 100, 50. І це дуже важливо, бо ну, насправді ми назбирали великі суми. Мені зараз навіть там страшно подумати, що я за цей період на карточку назбирала там, напевно, вже півмільйона. І для мене це дуже велико.
Я не можу даже тобі скільки сказати, скільки я вже назбирав, але мені вже стає погано.
Ну, у мене не стільки підписчиків, як в тебе, да.
Я навіть не знаю скільки, тому що якщо навіть взяти, що це йде, ну їх 2 дванадцятих у мене автомобілі, тому що 13 у мене не буде. 13 там, ну типу, виходить, але ж вони один одного перекрили, це 2 дванадцятих, потім одразу буде 14. Із них 3 подарованих їжачком. Так що їжачок — це взагалі респект, це чорний запорожець, який реально робить речі і, ну не знаю, я йому довіряю. І от є хлопці там дзвонять, обратно ж 32 подзвонила, не із-за того, що вони, ну, не можуть купити, вони не можуть його знайти. Вони куди не дзвонять, їх вічно якісь є моменти. І ну, ви, хлопці з сходу, ви ну, з передової, дуже багато є часу займатися там в інтернеті, тому сидіть, і то коли він є, отакими моментами. Тут наче ерунда, просто ну, це вже як відеозвіт. Сьогодні зранку, вчора я відео не викидав, може й говорив у відео, що акумулятор мені не сподобався.
Ну от сьогодні я сів, поїхав, я думав, втягуєшся. Ну, все-таки я, хлопці кажуть, втягуєшся. Ну, думаю, все, вже там буду метикувати, вдруг втягуєшся. Прилетів додому, поставив другий акумулятор, бах, завелася, нормально, немає цих моментів. Я поїхав, купив нового акумулятора, нормально. Тож, і воно виходить, можна купити машину за 2000 доларів у Латвії, там, дане питання. Їжджайте в Латвію і купуйте. Я не можу поїхати в Латвію, може воно там і є. Я виходив на людей, які там працюють, типа на нас. Я вийшов на площадку, яка знаходиться від польської границі за 4 кілометри. Ціна питання, тоді я навару шукав 5,5 тисяч доларів, мені завалили там. Але я должен приїхати на Західну Україну, мені переженуть через кордон, я должен взяти цю машину, поїхати у волонтерську організацію, не волонтерську організацію, теж в фонд, поставити її на фонд. Тому що або розмитнювати, або на фонд, або на ЗСУ, на частину. Нам це не підходить, нам треба на фонд, треба на людину. Ну, є моменти, не будемо це зараз обсуждати. От і мені чим сподобався їжачок, хоч я ж теж, ну я його не знав, там перша машина, друга, трошки цього. А потім, коли він мені вже подарив хай цього Kia Sorento, ну, у мене волоси і так дибом завжди вставали, а то все, жесть, понімаєш. І то він робив багато речей, там, незнайомим людям, з якими я знайомився на сході, колеса, запчастини, і в 109-ку, і в 58-му, тобто моменти були. Тобто людина не словом, а ділом доказувала свою небайдужість, хоч тому що він безпосередньо приймав участь, він з Вугледара списав. Ну, він не списався, він уволився по сімейним, бо проблеми з дружиною, було в нього двоє діточок маленьких. От і все. І він їздив, ось був недавно там же, з хлопцями, аж там. Він ночував з ними там. А я кажу, чого ти мене не взяв? Він каже, візьму на следующий раз. Ну, дасть Бог, я на следующий раз поїду.
На квадроциклі катався.
Да, по Вугледарі. От, ну, да, ну, смішно. Ну, скажи, ну, людина із фанатом, з Васею. Ну, є моменти, так що сестричка моя ще щось скаже, да будемо закруглятися.
Я хочу всім подякувати, хто підтримав, всім знайомим, всім близьким і рідним, і чоловіка, і нашим, і колегам, і бившим колегам. Всім дуже дякую, що підтримали.
Оце саме головне, як я завжди кажу, що треба об'єднуватися, підтримувати один одного і з миру по нитки, і Путіну петля. Тому що по-іншому, ну ніяк нельзя. І коли от, мені говорили, коли ти вийшов на YouTube, от, що там ти вийшов гроші заробити, я не знав, ще, чого я туди попав, мене малий то викинув. А мені хотілося просто поділитися тим, що я навчився за своє життя. Тому що я розпочинав його з мінус 8 тисяч гривень. І я розумів, я прожив у селі, і я хотів це передати таким, як сам, щоб вони також могли бути незалежні.
І в мене вийшло. У мене тисячі людей змінили своє життя, які живуть в селі. Це просто навчилися рахувати. Хоч вони такі двоєчники, як і я, але посчитати курку за 5 минут, скільки вона з'їла і скільки ви заробите, це вже таке мелочі життя. То вже не важно. Так що вертаємося до самого головного. Документи в бардачку, Славунька, ти провіряй, чи все є, бо я таке Шелудько ж шарлатан. Зараз понарозказує і все. А там сітки, сітки, сітки сразу.
4 на 10 це. Чи то щось неправильно?
Там щось написано.
Ми хочемо поміряти ще сітку
Міряйте, поки не потемніло.
ну, на машину, бо ми передаємо, а на машину не бачать.
Що тут диви, 10, що, 4 на 10 може бути?
Да?
Обратно мені скажуть, Шелудько як тамада. Та скільки хочеться сказати, знаєш, скільки хочеться сказати?
Написано, давай.
Хочеться в першу чергу, я ж кажу, мої просто підписники, вони мене розв'язали мені руки. І дуже багато є людей з різних, так сказати, з різних напрямків. Починаючи там з самих вищих, з вищих ланок влади і до самих низьких таких, як я, людей. І ти розумієш, що завдяки таким людям я вірю, що буде перемога і що наша держава зміниться. Тому що є люди, патріоти, які роблять роботу, реальну роботу. І допомагають. Немає значення кому. Хороша буде, так? Да?
Ну, накидайте його.
Ні, ця
Це узенька, да, виходить?
Ні, вона розтягнеться, тяни на себе, правильно, тяни на себе.
А, нормально. Так що, друзі, міряю сітку, я ще раз хочу всім подякувати, всім, всім, всім підписникам моїм, глядачам.
Надя, ну візьми отам, потяни на себе, щоб її вширі розтягнули.
І про донати, хтось там пише, що там маленький донат. Маленьких донатів не буває, тому що без гривні не буде мільйона. Це я вам точно кажу.
Ну, якось вузенько воно вийшло.
Так, тут зараз поміряємо.
Ці дівчата, вони завжди заставляють міряти плаття. От Світлана Добровольська точно така сама.
Що вона там дві сітки.
Зараз ту це розмотаю. Там ще є.
Там дві сітки разом.
Це їжачок приклеїв, ну так за 3 секунди. Дуже хороший значок. Каже, хлопцям понравиться, хай висить, не понравиться, хай його здеруть.
Та я що Там камеру вам Сережа не могли поставив, мені можна
Все, Світлана, інструктаж сітками провела, да, Слава. Тепер на передні двері. Да. Тепер я проведу інструктаж.
Есть, есть, есть.
Дивися.
Есть, конечно.
Відкривай бардачок, там документи.
Ага.
Всі документи там є.
Я понял.
Тобто все те, що тобі треба і не треба.
Я понял тебя.
Всі оці писюльки, таможена та фігня. Бо я в ньому не сильно розбираюсь, хоч кучу машин і привіз.
Ага.
На автоматі їздив, ні?
Їздив, ну, стоїть такий самий.
Все, поняв. То тут, виходить, на третій, теж треба нажимати.
Я понял.
Задня, то понятно, це у нас драйв і тільки в цю сторону, да.
В цю сторону. Я дивився по відео.
А, тоді все, тоді питань не є. Тут питань не є.
Ночник підключили.
Ага.
Ми його так і не це. Все, він працює.
О. Я понял.
Через прикурюватель. По капоту, просто тут же ось бачок.
Ага.
Це я бак відкрив. А це все капот.
Це моя любов.
Ага.
Щоб бо буває, Юра до мене дзвонить, що я не можу капота відкрити?
Я така як пусть.
Я кажу, так ти ж відкриваєш бачок. Я ні, я не бачок. Так що зараз капота відкриваємо.
Віра ще не доросла.
А
Вона реально?
крута? Надюхі дуже сподобалося.
Так, оце.
А, це ж якраз перед підписчиками читаю, акумулятор новий. Акумулятор новий. Значить, на задку там пішли, я тобі ще покажу, що я туди положив. Хай теж ж дивляться, що я віддав. Бо люди різні, вони, може, і не здають. Ну, це понятно, це шелудьківська тушонка, це від пані Дани, там і носки, і там знизу консерви, і кофе.
Я понял. Так.
Донкрат на 2,5 тони, компресор, щоб колеса качати.
Так.
Набор ключів, знизу воно лежить, невеличкий, який зміг купити, трос на 8 тонн, антифріз і масло.
Есть.
Масло у вас 10В40. У вас 10В40.
10 висот.
Бо в тих остальних було 5В40, в ці 10В40. Ну ми так і залили. Там бірка є, написано, що там коли.
Я понял.
Ну вже будете дивитися. Буде можливість, поміняєте. Не буде, поміняєте. Якщо що, маякнете, насобираємо, пришлемо, все, що треба, там фільтр, мільтер, то таке.
Ну, у мене получится.
По номерам, я ж кажу, хочеш, прицепиш ззаді, воно оригінальні, бо їх не було.
Я понял.
Їх десь ще в Хмельницькому, мабуть, потеряли. Я бігенько заказав. От. Ну, може, у вас, я ж кажу, є шалений. Ні, будете споминати Шелудька. Я хоч і не шалений. Так що, ну, такі справи. Так що, ну що, я вам хочу подякувати за те, що даєте можливість нам жити і моїм дівчатам творити. Ми вас чекаємо з перемогою і будемо надіятися, що ця машинка буде служити і привезе вас вже додому на перемогу.
Да.
Що?
Надіємося.
Там же ж кондьор включений. А, кондиціонер працює, кстати. Кондиціонер працює. Ні, ну в мене були, я ж тобі розказував момент.
Розказував.
Да. Є моменти. Так що, ну, таке. Проїхати не знаю.
Сереж, у нас є дуже хороші знайомі. Коротше, є у нас дуже гарні знайомі, які вашій команді хочуть подарити отакий сервіз. Будемо так казати.
От юлки.
Серйозно.
Він навіть не сервіз, це так би сказати, для шашлика з рюмочками, з усіми, щоб ми могли приїхати до вас на День перемоги і сісти за круглий стіл.
Без питань, бачиш, хтось воно донатить нам.
Дарим зразу Сергію, в нього м'ясо є.
Ні, давай тобі.
В тебе є м'ясо.
Ні, давай тобі, а з мене буде м'ясо. Так що ти зберігаєш до перемоги, дякуємо.
От крокодил. Хлопці, у мене ж навіть корзина переможна є. З горілкою, з коньяком. Я виграла в лотерею.
А це до м'яса, щоб було куди складати м'ясо.
Боже, нам є чим святкувати перемогу.
А мені вчора. Отак. А мені вчора заїжджала Наталія Шило, ну, теж така відома жінка.
І подарувала стяг, законсервірований в банці. Сказала, відкрить тільки на перемогу. Так що ми. А дівчата каже, Віра каже, давай бігом відкривай. Я кажу, в смислі? Ну, каже, я вже хочу перемогу. Я кажу, ну ти ж розумієш, ти ж треба дождатися перемоги. Вона думала, що банку зараз відкриєш і все буде перемога. Да, Віруха? Порядок? Так що, ну, ще трохи і будеш вже їздити з прибором ночного бачення, заодно і протестуєш. Так що обратно десь утік. Десь побіг.
Ну, це, звісно, да. Ну, у мене корзина є. З коньячком, з водкою. Все нормально. Ми.
Що це ти по-кацапськи почала балакати? Ти що, здуріла чи що? Це ж почнуть тебе, Шелудько тобі ще зразу під ребро.
Чого показати? Мені сказали, що корзина переможна, я так і кажу.
О, ти що, маленька, я ж злякався.
Ну, кошик на Україні.
Та я теж так буває, чуєш?
Дівчата, вам такий маленький, поки один буде більше.
Ще один.
Шеврончик.
А, я ж кажу, це для них саме краще.
118-ї бригади.
Спасибо.
Бач?
Що написано?
Ми їхали не підготовлені трошки.
Нічого, які ви підготовлені, все нормально.
Трошки не встигли, так. Да.
Папа, на ще плюс один.
Ще плюс один. Ну, це ми вже колекціонуємо. Боже, вас так скільки багато.
Так, ну головне, ви ж пам'ятаєте, да?
Віруха, йди туди, я вас фоткаю.
Ви повинні повернутися на машині, всі в зборі живими, пообніматися і піти
Бігом.
Здорові, невредимі.
шашлик поїсти.
Да. Саме головне,
Обов'язково.
У вас варіантів
що
Тільки такі ми вас ждемо.
немає.
Так.
ну, от все-таки командна робота, є командна робота. І я думаю, що в цей тяжкий час війна показала, хто є хто, справді, да? Ну, я буває стикаюся з людьми, і люди говорять, що да ну не починай, не починай. А, щоб двом було, це вже руки зачесали.
Нате вам, щоб у парі був.
О. <laughs> О, так що тепер ми знаємо, з ким можна працювати, з ким можна об'єднуватися. І я думаю, після війни ще дуже-дуже багато-багато роботи є.
Так.
Так що і з такими людьми просто вже не страшно деякі речі да, навіть говорити. Якщо раніше там люди щось мовчали, то зараз ну, просто от береш приклад Світлани, вона ніколи не мовчить. Та я теж наче стараюся говорити те, що думаю. Але багато людей говорять те, що хочемо почути ми, а поза очі говорять наоборот. Але ми відбираємо таких людей, і які, як там однодумці, як я раніше говорив, так воно є. Так що, друзі, ми вам дякуємо, хлопці. Як я кажу, відпочивайте, поки є така можливість. Ну, а я буду на цьому завершувати відео. Ще раз хочу всім подякувати, всім небайдужим, всім із усіх оцих команд, які долучилися до цього збору. І отакий апарат тепер є в хлопців. Краще б вони на ньому на рибалку їздили і на охоту, ну але на даний момент хай він їм допомагає. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, як завжди, слава Україні!
Героям слава!